Вітаю на YouTube каналі Rusliator. Сьогодні на обзорі такі механічні магазини від фірми CYMA Platinum. Репліка на Strike Industries. Заявлена місткість цих механ двісті десять шарів. двісті десять в мене поки не вийшло заправити їх шарами. Я зміг зробити сто дев'яносто п'ять шарів. Ну, поки пружина тут свіжа, тому я думаю, що не варто перегружати цю механу. Тим паче, що я спочатку заправив на сто, потім на сто п'ятдесят, потім на сто сімдесят і на сто дев'яносто п'ять шарів. Механи подають чудово в АЄГу та на В В Д. На В В Д на швидкострільності десь тисяча вісімсот у мене на Wolverine Inferno Gen два. Подача феноменальна, прекрасна, чудова. На АЄГу також. Е, маємо такі надписи на корпусі. Калібр п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Strike Industries. Отака у нас чудова, гарна, красива п'ята з логотипом Strike Industries. Взагалі механи мають таку матову поверхню. Вона дуже приємна на дотик. Бачимо також оздоблення цієї механи. Тримати в руки приємно. Пружина тут, скажімо так, дуже така тугенька. Десь після сто п'ятдесятого шару починається така вже туговаста заправочка. Але на сто дев'яносто, на сто вісімдесят п'ять шарів ви заправите легко і подавати вони будуть прекрасно. Може, згодом, коли пружина трошечки підсяде у цій механі, то можна буде заправляти і на двісті десять шарів. Де ці механи були мною встановлені? Привод Core Specna Arms, привод ем ка вісімнадцять Specna Arms, там серія гірбоксів Orion йде. Потім Classic Army старі, приводи ем чотири сі к'ю бі. Потім ставив у приводи Evolution. І, до речі, і Specna Arms нейлонові я ставив, вони чудово підходять. Взагалі-то, якщо якийсь привод не підходить, не защолкується сам, само, по самому вікну, то треба доробляти ось цю верхню поверхню.
Оцю пласкість треба трошечки підчухувати, щоб ваша кнопка магазину защолкувалася. І взагалі-то підгонка або заміна кнопки магазин сприяє добрій подачі. В деяких випадках приходиться допилювати. Ви ж знаєте, страйкбол не буває без допилювання зовсім. Розбираються вони не дуже складно. Знімається фіксуюча п'ятка. І ось така у нас іде нутрянка. Я ще їх поки не розбирав, немає такої потреби, але скажу так, що нутрянка дуже міцна, вона не прогибається. Коли ви за фул робите заправку, механу не роздуває, вона не деформується. Дуже якісно зроблено. Мені дуже сподобалося. Так, як ми тут? Ага. Це я перший раз її розкрив. От так вона збирається. Все дуже просто. За потреби, якщо ви забруднили, ви бачили, там є гвинти. Обережно розкручуємо, обережно розкриваємо, чистимо, збираємо в обратній послідовності. Нічого складного, така ж сама механа, як всі інші, але має трошки інший механічний устрій. Приходять вони в таких от упаковках. Були замовлені через сайт hitman крапка com крапка ua. Звертайтеся, магазин привозить під замовлення те, що вам треба. Можете поспілкуватися з менеджерами, вони нададуть інформацію, з яких сайтів вони можуть вести вам продукцію, і ви зможете собі привести все під замовлення. Ось такий короткий огляд. Ці механи дуже сподобалися, тому приймайте рішення, оцінюйте, дивіться. Рекомендую.